Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know.
Так, всім привіт. Ну що, продовжується робота. Заправку хочемо перенести. Хто знає, отут вона у нас була. Бачите, біля навісу. Хочемо перенести отуда, на виїзд. Так у нас вийшло видірнути і бачите всю цю конструкцію. Ось бочка стоїть. І не будемо її так високо задирати, тоді як ми її на блоки ставили. Хочемо отут її поставити і все. Ось в цьому місці. Щоб техніка на виїзд в поле. І виходить, під'їхав, заправився і все, і виїхав. Так, зараз будемо випробувати наш аплікатор на пшениці. Вчора ми пристрелювались, без деяких лап ось нарихлили. А сьогодні вже всі лапи стоять. Поставили декілька з дисками. Будемо дивитися, як вони все поведуть. Так, пристрілятися треба. Так, починаємо підживлення озимих. Починаємо з полів, з яких ще взагалі не робили ніяких підживлень. І тут таке тренувачне поле на повороті почне різати якраз. Це якраз ті мінуси, які хотів я показати. Ідея гарна, але вирізає пшеницю в таких ділянках на поворотах. Треба, щоб було гарно підготовлене поле і посіяно рівненько. Є свої нюанси при такому підживленні. Подається кас з водою. З водою для того, щоб збільшити тиск, для того, щоб не забивало лапи. Ось так виходить це все діло, розрихлює пшеницю. Бачите, от в таких моментах її підкид... прикидує пшеничку землею. Це є не гарно, не хорошо, але тут ще ми їздили, я ж кажу, це по второму разу тут їздимо, можливо, підкидує. На одну сівалку два проходи аплікатором. Оце у нас, бачите, стиковий. Вже підібрали, все піднастроїли. В принципі, непогано виходить. Правильно взагалі, чи це неправильно, не знаю. Урожай покаже. Але дощів не передають.
Деякі з дисками, почепили з дисками, бачите, набиває, а деякі без дисків. Це ж вторий прохід тут. І тут сильно рихле землю. Це ми вчора тут катались, виставляли фрези. І тут ще поле з корнями і з металоломом. Тут з бригади металолом викидували. І воно все чіпляється. Як тільки появиться в погоді дощ, такий, що я буду впевнений, що це вийде, то по полям, на яких немає соломи, то ми внесемо оприскувачем. Чому взагалі достали цей аплікатор і почали аплікатором? На полях, на яких був, була технологія стріптіл в минулому році, в міжрядді поставалась солома між соняшником. І зараз солома ця присутня. І я переживаю, щоб солома та не забрала весь кас той, той, який ми внесемо оприскувачем, форсунками обичними. Хочу, щоб лапа розгорнула солому і внесла в ґрунт. Виходить це десь непогано, десь нюанси. Диск відіграє роль опорного колеса і трошки не так буває лапа заглубляється. Я думаю, на другому полі ми додамо швидкості, будемо трошки швидше ходити. Це я бачив, так роблять органічне вирощування пшениці, там міжрядний культиватор проходить і ніяких гербіцидів. Теж сіють пшеницю широкими рядами і проходять культиватором. І нічого виростає, не знаю, скільки там центнерів, що, ну, бачив такі. Так роблять. В підсумку ми просто приїхали, отак ось на пшенички полежали і бросили цю затію, тому що почало забивати аплікатор, горнутися солома. Тому вирішено було нести все оприскувачем на свій страх і ризик. Побачимо, що з цього вийде. Приїхали на поле ріпаку. Оприскування буде карбендазимом та інсектицидом, точно ДВшки не помню, Канонір Дуо називається від А Х Т. Хочу показати ріпак, який сьогодні пробували його боронувати, але не вийшло. Не встиг я засняти. Ось бачите, ріпак у нас майже вимерз, але недільки дві назад тут взагалі картина була страшна. Зараз хоч він в рядочках зелене появляється.
Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen.
Down, high heels off. I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know.
Все, вже прийняли рішення, що будемо його тягнути. І вже назад, назад нікуди, тільки вперед. Будемо його бризкати, будемо робити все, що запланували. Густота, надіюсь, в нього хоча б, ну я надіюсь, хоча б двісті тисяч повинна залишитись. Сіяв я чотириста, ну вимерзло п'ятдесят відсотків це точно. Ну, можливо, ще він трошки підтягнеться деякі, але я думаю, великого толку з них не буде. Отакі рядки, що все йому. Він вимерз просто. Просто вимерз. Ось де коренева шийка витягнулась, там і ви-, і вимерз. Ну, попадаються ось екземпляри. Оце ми на них будемо розраховувати. Бачите, там далі теж ось зелененьке відкинуло, ось зелененьке. Все, будемо його тягнути вже. Так, рядки деякі провидняються. Зелененькі. Є рядок ось нічого. Там, де солома, мабуть, більше. Ось тут де скосили, понижче, можливо. Тут а він і нормально перезимував. Де висока солома рядом, погано. Ну, може за цього, може не за цього, не знаю. От такі екземпляри відростають. Нагадую, ріпак посіяний по прямому посіву, без добрив. З осені стояв шикарний ріпак, але морози без снігу не дали йому життя. Вимерз, ну нічого, продовжуємо, набираємось терпіння, набираємось досвіду і будемо дивитися, що з ним, що з ним вийде. На цьому полі у нас зорані краї, і зараз йде їхня культивація. Брат сидить за кермом.
Непогано получається, вирівнює, я б сказав, на п'ять. За один прохід на п'ять з плюсом. Мені дуже подобається, як воно вирівняло. Стало дуже м'яко. Клас, мені подобається, як виходить. Я думав, ми трішки опоздали, але ні, дуже класно виходить. Що ти ще нічого не урвав? Это срачі наделав.
Все равно робить надо.
<laughs>
<laughs> Хоть Джон Дір, хоть що.
Понятно.
Ти кататься будеш?
А ти що, клас?
А?
Та ні, я поїду. У мене ще багато роботи.
Ой, на дивані полежать.
<laughs> О, порядок?
Да, надо тапочки, це вся фігня.
А.
Спеціальна обувь, щоб перебуватися. Це ці розмацані, типа.
Ладно, давай, аккуратно там.
Сейчас все буде.
Так, культиватор наш дев'ятсот шістдесятий. Забубирив добре. Так, клас. Мені дуже подобається, як виходить. Ну і що це у нас таке за поле, я зараз вам розкажу. От гляньте, нога як, бачите, провалюється. А тут, а, мене за це слово скоро ругать вже будуть. <laughs> Ну, по оранці бетон. Так, що у нас за поле? Це у нас поле стріптіл був осінній. Дуже вологу погоду. Все в кучках. Треба їх, кстати, розкидати, поставити відповідальних людей. Тут іде у нас стріптіл, ноутіл і там оранка. Десь розділено це по десять гектарів. Буде експеримент чи дослід, я не знаю, як правильно сказати. Будемо тут сіяти такими трьома технологіями. І подивимось, що по урожайності. Надіюсь, у нас вийде запустити на комбайні картографування. І ми подивимось, яка технологія покаже себе як.
Ну що, наш комбайн уже вдома, вже приїхали, вже навіть підчепили жатку на нього. Це наша стара жатка, хто знає, бачив. Підчепили на нього, в цьому році будемо косити кукурузу цією жаткою. Так, ну і хотілося б поговорити про комбайн, уже свій другий уже погляд, якби на нього. Вже емоції пройшли, емоції були там, як ми вибирали його. Ну, від цього нікуди не дінешся. Купляємо ми комбайни по емоціям. Але хочу зараз розповісти, як, як зроблений цей вибір і чому. Можливо, хтось нас зрозуміє, можливо, хтось не зрозуміє. Можливо, ми потім скажемо, що ми зробили помилку, але на даний час поки що, ну нічого сказати, ще не працювали. Як побачимо, дійсно розхід соляри, за який всі кажуть, що в цього комбайна такий прям страшний розхід соляри. Але ну, деякі пишуть, що нормальний, адекватний розхід соляри, дивлячись на те, яка на нього жатка підчеплена. Ну, з чого хотілося б почати, то це там пишуть, що от, е, по комбайну, там, по мотогодинам, по гектарам. Зараз давайте заліземо сразу, щоб зрозуміти, про що я кажу. Комбайн цей, чого всі його пугаються, тому що в нього тринадцяти чи дванадцятилітровий двигун. Ну, коротше, обично ставляться на дев'ятки, які, в принципі, надійні, економічні. Так, в минулих відео я вам не показував його салон, пробіжусь, кабіни у них всіх одинакові. На S-серіях, на Т-серіях. Зараз вже там пішли ще новіші. Там джойстик, панелька друга. Але ну, в шістсотих серіях, в принципі, все однаково. Хочу вам показати мотогодини, щоб продовжити свій монолог, щоб ми розуміли, про що ми розмовляємо. Ну, перше, що хотів показати, це гектари. Общі дані називаються, загальні дані про комбайн. Ну, як він заведений, там показує дані. Що тут хотів я показати? Ось бачите, п'ять тисяч двісті тридцять чотири гектари. Реально це чи нереально, я не знаю, можна цей щотчик збити чи нельзя. Це перше, п'ять тисяч двісті. Бо мені там пишуть, та не вірте тому, не вір тому. Та, хлопці, а чому тоді вірить? Кому можна вірити тоді? Якщо я нічому не вірив, я б комбайн би не купив би собі. Мені сподобався комбайн, ми його купили. Ось у нас мотогодини. На двигуні тисяча сімсот двадцять мотогодин, на роторі тисяча сто п'ятдесят п'ять, як бачите. Так, ну, про це й хотілося поговорити.
Чи реально це, чи нереально, і показати вам стан комбайна. І щоб ви написали, це реальний це чи нереальний пробіг. Бо багато пишуть, не вір, там не вір. Ну, блін, якщо чому, нічому не вірить, я розумію, що може, у нас, у нас може зробити все, що, все, що хочеш. Е, так, щоб ви розуміли, по чому ми дивились, е, чи реальні мотогодини, чи ні. Ну так, е, на що орієнтувались ми. Ось дивіться, раз, зірочка. Я не бачу тут великого виробітку, щоб вона там була стерта. Навіть он краска між зубами ще залишилась. По стану комбайну все нормально з цієї сторони. Ось є нюанс, тут видно ремінь бився об щиток цей і його, схоже, що піддули. Ще й піддули не той тією краскою. Ну тут піддуте це ми захотіли. Хлопці нам піддули. Ми його, в принципі, дивились на тому відео, то там воно не підкрашене. Ну і що, що в цьому місці коїться? Ось дивіться. Шнек цілий. Да, він підтертий, він не новий. Шкребки. Шкребки в нормальному стані. Не вироблені. Те ж саме з зірочками. На домолот. Це шкребок в нормальному стані. Лючок, що інтересно, що тут навіть не витерло краску от по всьому лючку. Може, його замінили, хоча ні, цей точно не міняли. Якщо ось якусь шайбу приварили, вже хтось щось забивав, мабуть, то тут ось видно, що краска ще нічого не знімало, щиток оригінальний не мінявся. Ось щось чудили, да. Якийсь тут щиток теж тут, бачите, і навіть ще одну сторону не виїв, не дотер. По січкарні. Стан ножів, стан оцих проволочок. В принципі, я б не сказав, що більше десь ось десь да, було ударено підігнуте. А я б не сказав, що тут прям робив він набагато більше, ніж в ньому написано. По січкарні тут видно, що воно нічого не порване, все ціленьке. Другі комбайни дивились, да, там було дніще ударено, і тут розірване трошки було, десь я вже не помню. На цьому все ціленьке, все майже як новеньке. Ціленьке, резиночки, все на місці. Нічого не вироблене. Трошки ударена, он верхушечка підігнута. Ну, попав туди камішек, засосало все-таки один. Я бачу, що стан тут більш-менш нормальний. Є нюанси, але прям критичного чогось я тут не бачу. Його недолік, що нам не сподобався одразу, це його резина. Вузька резина, тут шістсот п'ятдесят, ой, шістсот вісімдесят вона стоїть.
Ми вже заказали нову резину, дев'ятисота буде у нас резина, диски, надіюсь, що все підійде. Диски в Україні виготовляють і резина у нас буде Firestone. Вже замовили. Так як Michelin, хотілося б Michelin, але Michelin він дуже дорогий. Хотів ще анонсувати продаж резини з дисками. Будемо її продавати, як тільки нам прийде наша резина то з дисками, то будемо цей комплект продавати. Кому треба, звертайтеся. шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят вісімдесят п'ять ер тридцять два. Це Мітас, це не Китай, це Чехія. двадцять восьма неділя сімнадцятого року. Непогана резина, ще прослужить дуже багато. По диску. Диск, бачите, оригінальний, отак. Д В двадцять три Б тридцять два. Ну, вроді би все. Так що звертайтесь, кому треба. За ціною домовився. Поки що не дивились, скільки, не думали, скільки за неї просити. Ну, предлагайте, може комусь треба така. Під спарочку буде дуже гарно. Або під менший комбайн буде теж гарно. Так, що хочу сказати по комбайну. По його двигуну, як там всі розказують, розход буде великий, розхід, соляри. Дивіться, в кожного свої задачі, кожен ставить собі задачі різні. Ми ставимо задачу, нам треба максимально зжаті сроки убрати нашу продукцію. Тобто, скільки вже роки три підряд, це це, що я помню точно, ми закінчуємо жнива і сразу йде дощ. Бувало таке, що ми не закінчували жнива, ішов дощ, ішов град і вбивав деякий процент пшениці. І порахуйте, скільки ми втратили. У нас задача не зекономити соляри. Ви самі порахуйте, ви на гектар затрачуєтесь по дванадцять тисяч гривень, а в кінці ви хочете зекономити там чотириста гривень, ну десять літрів соляри це зараз чотириста гривень на гектар. Ви хочете зекономити чотириста гривень на гектар, потеряти можна усе, потеряти ну, весь урожай можна за один день. Ну, я маю на увазі там на полі. Може град вибить, може ще щось, вітер положить, і ви втратите більше, ніж чотириста гривень на гектар. Тому ми рахуємо, от це таке буває не кожен рік, але таке буває. Доходять нас жнива до кінця, іноді, я ж кажу, не доходять, і в нас іде дощ. Порахуйте, скільки різниця на другому класі, там, на третьому класі пшениці і на четвертому на фуражі. Там перекриваються моментально ті затрати, потратити на солярку. У кожного своя філософія, кожен по-різному щось хоче від комбайна. Можливо, да, вісімдесят п'ятий це на тридцять кінських сил більше, ніж вісімдесятий. Но нас це не напугало. Ізначально ми просто хотіли ротора.
По двигунам ми сильно не причіплялись. В принципі, який був у хорошому стані комбайн, який нам сподобався по комплектації, той ми і взяли. Більше всього нам сподобалось це комплектація цього комбайна та стан. Коли, да, почали нам розказувати, що розхід цього двигуна великий, дуже там, ну, нас це не спугало. Ми подумали, ну що, в нас буде зазор, куди нам двигатись далі, значить купимо на нього жатку дванадцятирядну. У нас є, е, нам є куди з цим комбайном розвиватись. На сьому серію, ну що, ви не поставите на нього вже дванадцятирядну жатку. Ви не поставите на нього десятиметрову жатку на шістсот сімдесятий. Е, ну, цей комбайн нам дає можливість розвиватися. Дякую Агротеку. Я думаю, що далі у нас, як все нам і обіцяли, буде і сервіс, і обслуговування, і підтримка, і все з комбайном буде нормально. Я думаю, ми з Агротеком поладимо все. Ну, я думаю, він нас не розчарує. Не розчарує. Агротек що? Сама головна причина – цей комбайн куплений в кредит. І це була сама велика, великий аргумент купити в Агротекі. Тому що дзвонили ми і в другі фірми, і, ну, розглядали другі варіанти, там, да, може десь там ціна відрізнялась, але Агротек нам дає гарантію, Агротек дає сервіс і Агротек дає нам кредит. Єдине, що я ще б хотів на цей комбайн, це Хілмастер. Якби тут був Хілмастер, це взагалі був золотий комбайн, я не знаю, я б його ще б років, мабуть, десять <laughs> точно можна було б не міняти, не задумуватись. А так, да, як для наших полів е- Хілмастер би був, е- це ще був кращий комбайн. Нема, не було Хілмастера на площадці, такого ески. Тому будемо настраювати цей, пристосовуватись до цього. John Deere, в принципі, дев'ять п'ятсот настроїли, все нормально, будемо і цей настраювати. Все сказав, що хотів, тож будемо дивитись, буде інтересно, я думаю, всім подивитись, як буде вести себе комбайн на наших полях, в наших умовах, тому що дуже мало шістсот вісімдесятих, іменно дуже мало інформації по них, дуже мало хто показує з комбайнерів, так що будемо дивитися, як працює ця машина, тому що багато стереотипів, багато хто пугає чим там і розхідом, і форсунками, що вони там ламаються, і ще чимось, е, наріканнями такими. Ну, будемо або підтверджувати ці стереотипи, ці слухи, або розвінчувати. Я думаю, Час покаже, і будемо наблюдати за роботою цього комбайна. Буде інтересно. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Головне, треба вірити сьогодні в З С У, треба допомагати Збройним силам України. Тоді все буде у нас добре. Буде і перемога, буде і робота. Так що не сидимо на місці, допомагаємо З С У, працюємо, працюємо на перемогу. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.